Вітаю, пан. Сьогодні був чудовий світанок, красивий, я зазняв багато відео і фото, але зіпсуло мені це все потім така ситуація. Значить, я придбав вчора оце какао, фірма Ріоленд називається, ніби виробник львівський. І ось що виявилося. Тут я насипав, ну непомітно, ні в кольорі, значить, це трошки темніше, це світліше. Але гляньте, скільки осаду тут. Просто майже пів горнятка осаду залишилося. А ось тут я потім спеціально знайшов випадково залишки цієї какао, Бізан фірма, я не знаю, коли я купляв, де. Ось тут майже нема і дуже ріденьке. Я коли п'ю, я практично випиваю все. До речі, я п'ю часто без цукру, навіть какао. Но це приємно можна пити, а це жахливо просто. Насипали якоїсь тирси. От я наведу ближче. Видно, що крупинки, грубо дисперсне і так далі. Це просто кепсько. Так що будьте уважні, не беріть цю фірму. Я попробую глянути ззаді, якщо там вдасться, хто це в нас виробник. Зараз я, може, поміняю трошки камеру. Так, ой, щось я не бачу. Добре, склад то є. Так. А ось виробник. Так, о. Львів, вулиця Хмельницького, 106. Це жах, це обман. Нема написано, що це якийсь там, типа, напиток какао і буває якийсь там суміш чи що. А це обман серйозний, так що будьмо уважні.